Цілком не виключаємо того, що ми можемо закликати людей на вулиці у випадку масових фальсифікацій, зокрема по мажоритарних окремох. Поки що ми збираємо інформацію і консультуємося разом з нашими партнерами. На жаль, класичної революційної ситуації сьогодні в Україні немає. Але Свобода закликала своїх виборців бути готовими виходити на вулиці в ніч 28 на 29 у випадку такої необхідності. Багато дзвінків, і в тому числі листів в соцмережі, підтверджують те, що ну, певна частина людей, звісно, що готова це зробити. Цікаво було знати від кличка, що він має на увазі про радикалізм. От хай би уточнив, що, от що він в нашій програмі, в наших діях, в наших кроках, чи це в нього е, так само враження від, від, від е, певної контрпропаганди по відношенню до свободи. Росхоязичний депутат Ізраїля знесета. А затем и мир Израиля обеспокоены тем, что вы уже прорываетесь к власти. Вопрос, вы антисемитская партия или нет? Это очень волнует многих евреев. Я уважаю патріотичні погляди громадян Израиля. Я дуже поважаю, що Ізраїль має таке Міністерство закордонних справ. Які своїми заявами намагається захищати інтереси своїх співвітчизників своєї держави. Я би хотів попросити ізраїльську сторону аналогічно поважати наші патріотичні почуття і з розумінням поставитися до вільного волевиявлення українців. Напевно, кожна ізраїльська партія, яка представлена в Кнесеті, є націоналістичною партією. Кожна. Бог, чтобы у нас таке так само было.